Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і поговоримо сьогодні, як і завжди, про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми з вами навчимося говорити компліменти норвезькою мовою. Ця тема, відразу скажу, може бути трошечки такою слизькою, бо, знаєте, тут ще до мовних нюансів доєднуються і культурні нюанси. Не завжди ми розуміємо, якщо я скажу от своєму колезі якомусь там, чи якійсь там сусідці, що от ти гарна, да, чи ти там якась дуже е, прекрасно виглядаєш, а що, а що він почує?
Та. Талант, талановита.
А чи він не зрозуміє, не подумає, що я до нього тут от підка-, підкатую, да?
Та. Угу. Так.
Тобто тут трошечки треба розуміти мовні момен-, нюанси і культурні моменти. І про це ми якраз і поговоримо сьогодні.
Та.
Давайте почнемо з вами з найтаких невинніших компліментів, які будуть сприйматися абсолютно без підтексту, і ви можете сказати це будь-кому, колезі, сусіду, тобто людині, до я-, до якої у вас абсолютно немає ніяких там двоє-, дво-, двоє-, двозначних намірів, так?
Відчуттів, так.
Тобто ми коментуємо зовнішність людини, якась там людина, о, ти так гарно виглядаєш, в тебе якась там одежа, якась аксесуар якийсь прикольний, так?
Угу.
Тобто щось таке зовнішнє. Ми можемо просто в загальному сказати, о, så fin du er i dag.
Угу. Та, типу, сьогодні ти так гарно виглядаєш. Або більш е, конкретно сказати, Så fin genser, наприклад, та, яка класна кофточка в тебе. Тобто, бачите, тут такий дійсно немає підтексту якогось там залицяння чи чогось такого. Будьте тут теж трошки обережні, ви не можете коментувати зовнішність, ну, так само, як і в Україні, ви не підійдете до людини і скажете, боже, який в тебе великий ніс там чи щось таке, правда ж? Але ви можете спокійно до людини підійти і сказати, ой, в тебе нова стрижка така класна, або там, да, наприклад, або там нові сережки, нові, тобто що завгодно.
Щось позитивне. Så fin du er på håret i dag, да? Можна сказати, hvor har du kjøpt øredobbene dine, наприклад?
Угу.
Де ти купила твої сережки?
І взагалі не тільки про сережки, дуже нормально в норвезькій, норвезькій культурі питати, там, де купив пальто, де купив то, сьо, тобто особливо з людьми, яких ви вже знаєте, з якими у вас сформувалися довірливі стосунки, а компліменти ви, в принципі, робите, ну, таким людям, не виключно, звичайно, але переважно тим, кого ви вже досить добре знаєте, то ви можете сказати «Kåpen din er nydelig», та?
Skoene dine er helt rå.
Угу.
Hvor har du kjøpt dem?
Та, де ти купив, де ти купила?
Такі круті в тебе туфлі. Де ти їх купила?
Угу.
Тобто ми коментуємо якісь аксесуари. Можна сказати своє ставлення до твоїх.
Так.
Наприклад, я можу про той самий светр сказати «Jeg liker genseren din.
Угу.
Hvor har du kjøpt den?»
Та, мені подобається, та?
Да? Мені просто подобається.
А, також ми можемо коментувати, звичайно, окрім е, одягу, зовнішності, якогось там вигляду, та, ми можемо ще коментувати здібності людини. От, наприклад, якщо людина там гарно співає, чи там гарно готує, от вона принесла на роботу якісь там млинці, та, з усіма поділитися, чи просто там вафлі взяла на ланч напекла, та, на, прям в- на кухні в офісі, наприклад.
Угу. Як Аня, як Аня наша.
Е, Прям як я. То ви можете сказати, наприклад, «Så flink du er til å synge», та, такий ти молодець, от так класно співаєш, або там про вафлі, давай, Люба, кажи.
Så flink du er til å lage vafler.
Угу.
Тобто норвежці дуже часто вживають це слово så flink du er, от flink у них. Типу, ти молодець, ти, ти умнічка, але це не, не тільки от саме цими словами перекладається, мається на увазі, в тебе гарно получається, ти вмієш, ти молодець.
Такий молодець. Угу.
Så flink du er til, о, і далі вже продовжують, то що він там робить, так?
Угу. Так, знову ж таки, якщо ми повернемося до стилю, ми можемо так само сказати «Så stilig du er». Тобто не вже не коментувати конкретно, які в тебе штани, яке в тебе, а просто ну, ти така стильна, та, ти так класно вмієш, е, «Så elegant du er», та, наприклад, е, безліч.
Угу. Тут вже варіантів купа, так, що, що ви можете сказати, це просто, ну, реально дуже багато. Ми коментуємо просто зовнішність. І ще, до речі, є така одна от прям фраза, яку вам треба вивчити. Ем, Du ser щось там ut.
Угу.
І це вживається, коли ви робите саме от комплімент людині. Du ser pen ut.
Так.
Ти гарна.
Звідки тут цей «ut» береться? Тому що е, ти, от ми теж ж е, українською кажемо виглядати, та? Тобто дивитися, глядіти, виглядати. Правда ж ми так кажемо? Ми не кажемо, е, ти е, дивишся, да.
Дивишся.
Тому в норвезькій так і там.
Тобто на зовнішності мається на увазі, так?
Оце «ut», оця приставочка, та, вона якраз допомагає нам сформувати цей сенс, що ти саме виглядаєш на зовнішній вигляд, ти там якась класна, гарна і так далі. Тому прям запам'ятайте собі, можете записати «Å se» щось там «ut». І причому, та, та.
Du ser fantastisk ut i dag.
І причому не обов'язково до людини. Huset ser gammelt ut.
Так.
Та, е, будинок виглядає старим на вигляд, та, він старий. Тобто тут така фраза, яка вам буде корисна не тільки для компліментів, а взагалі в багатьох варіантах.
Якщо ж ми хочемо сказати комплімент такий вже ближче якби від серця, знаєте, не просто там от в тебе там гарна кофточка, а от просто про людину і її от якісь такі особисті якості, можливо, якості її характеру.
Угу.
Тоді ми використовуємо просто конструкцію от du er щось там, du er så flink, du er helt rå, du er så morsom, що, що завгодно.
Угу. Угу. Та, ну і тут,
Тобто ми описуємо самі якості тебе як людини.
угу. Ну і тут про flink, бачите, цей flink знову нам трапився, такий самий варіант, як ми і пояснювали в, на першій половині та, нашого відео, на першій частині. Просто тут йде більш така специфікація. Тут ви вже можете, окрім просто загального такого flink, додати дійсно, от ти позитивний, ти класний, ти веселий, morsom, якийсь там, я не знаю, Та dyktig, наприклад, так?
Du er veldig Dyktig. Ти професіонал своєї справи.
Угу.
Du er veldig.
Відданий.
От уявіть, що ми разом з Анею працюємо, і в мене виникла ситуація, коли я от прям зацінила її здатності, її ну, от, якості.
Угу.
Я така: «Så dyktig du er».
Так.
Ем,
Du er veldig flott kollega, Люба.
Угу.
Та?
О, бачите, вона зі мною трошечки оце вже попрацювала, перевірила мене, така: «Du er en flott kollega», да?
Ти дуже. Угу. Угу.
Ти прям.
Du er veldig hjelpsom. Та? Тобто, бачите, вже така конкретика пішла. Ти допомагаєш класно, так.
У вас є причини це сказати, не просто от в тебе там гарна.
Або ти flink.
Да. В тебе є причини це сказати, і ви так от від серця, знаєте, хвалите якісь якості людини. Так само можна сказати про те, що людина щось має, не просто вона є чимось, а от du har.
Угу.
Ми можемо сказати, от du har så vakkert hår.
Угу.
В тебе таке гарне волосся, наприклад. Да? От ти, ти, ти так уже трошки так, ну, реально ти захоплюєшся чимось.
Або там Du har så pen smil. Та, така в тебе вже гарна посмішка. Ну тут вже, бачите, такий йде більш от дійсно е, близький вже е, контакт. Тобто це все одно, що ви скажете там Du er så pen, ти такий гарний, така гарна. Можна так сказати.
Можна сказати du ser pen ut, і du er så pen.
Та.
От це du er, от ти є гарна. Воно більш має трошки такий глибший е, контекст, ніж просто ти виглядаєш гарно.
Угу. Да. То вже.
Може, сьогодні ти виглядаєш, а вчора ти не виглядала, знаєте, тобто тут таке. А от du er, тобто це вже описує людину, от її якість, да? Du er så vakker. Ти просто красуня. І тут уже, знаєте, в цьому контексті, так, тут можна це сприйняти неоднозначно, бо воно йде трошечки вже глибше.
Угу. Та. Е, Du har veldig god smak. В тебе гарний смак, та?
Угу. Знаєш, мені колись один мій е, колега сказав: «Du har så behagelig måte å være på». Він мені сказав, це прям він так реально зі мною трошки попрацював, і він такий мені комплімент зробив, я прям запам'ятала, бо це, знаєте, отак от воно мені закарбувалося, бо воно було від серця сказано.
Угу. Угу. Ну, що з тобою буде дуже комфортно, та?
В тебе, в тебе так з тобою комфортно працювати.
Працювати дуже комфортно. Та. Угу. Також ми можемо сказати «Jeg setter pris på». Теж корисний вираз, тому що, ем, це, знаєте, якщо конкретно перекласти, я встановлюю ціну за. <laughs> Звичайно, що ми так не кажемо, ми українською кажемо «я ціную», та? Я ціную тебе за, я ціную те, що ти для мене робиш і так далі. Тобто запам'ятайте собі оцей сталий вираз «å sette pris på». І таким чином норвежці можуть один одному теж казати якісь приємні речі. Jeg setter pris på at du jobber sammen med meg. Та? Я...
Jeg setter pris på at du sier det.
Угу.
Я ціную, тобто я не сприймаю це як належне. Мені це от прям реально важливо почути, я ціную те, що ти кажеш.
Та, як даність. Угу.
Jeg setter pris på Du er så ærlig.
Угу.
Я ціную те, що ти от щира зі мною, що ти от відкриваєшся і щиро кажеш свою думку. І, до речі, ще є таке синонімічна, така, такий вираз, так, який можна замінити ним це.
Разом.
Jeg tar det ikke for gitt.
Угу. Я не беру це за належне, тобто як даність, не сприймаю це за даність. Е, ну, це вже більш такий, да, е, поглиблений, я б сказала, рівень, тому що sette pris på вчать, напевно, всі на такому А два, Б один, а оце, що я не беру це як належне, та, е, трошечки більш, та, для вищих.
Угу. Так. Це вже трошки для вищих рівнів. Записуйте, якщо вам це нове.
Так. Jeg setter pris på ditt engasjement, Люба.
О, tusen takk!
За залученість, любов ціную.
Tusen takk! Engasjement – це саме от залученість, що я не просто сижу тут, а щось ще й говорю.
Так, так. Так. Е, наступна наша е, така підгрупа е, компліментів – це коли ми передаємо таке от захоплення людьми, е, не обов'язково саме конкретно людиною як людиною, а чимось, що людина, наприклад, зробила, що вона відтворила, що вона, може, створила. Та?
Тобто в тебе такий вау-ефект в тебе виникає.
Та.
Ти не просто дивишся там, ну, прикольно, да? А ти такий, ну, нічого собі.
Угу.
Тобто це таке захоплення у вас тим, що людина зробила.
Та. І тут теж треба зрозуміти оцю е, структуру, тому що норвежці кажуть е, for en і щось далі конкретно. Зараз ви трошки більше зрозумієте, просто собі треба відразу е, запам'ятати, що це сталий вираз. For – це типу, що за, оце так, та? От щось такого. Ну, воно тут відіграє саме таку роль, тому що for, да, у for дуже багато різних функцій.
Ну і
Ну, наприклад, візьмемо приклад. Люба зробила класну презентацію на роботі. Я сиділа отак з відкритим ротом, думаю, нічого собі, вже сто п'ятдесят презентацій слухала від Люби, ну такої презентації ще не було. І от я заходжу до Люби в офіс і кажу: «For en flott presentasjon». Та? Яка класна презентація, ну що за класна презентація? Та?
for en hyggelig kommentar.
Угу.
Е, мені дуже сподобався, сподобалось, що Аня сказала. Я така, ну і коментар, ти тільки що відвалила мені, да?
Угу.
For en vurdering.
Та.
Ну, ти мене й оцінила.
В Норвегії, якщо люди закінчують якийсь свій проєкт по роботі, здають там якийсь звіт або навіть роблять якесь домашнє завдання там в школі чи, знову ж таки, по роботі, та це звучить як å levere. Вам теж треба це запам'ятати, тому що для нас це може теж звучати трошки дивно. Levere, я думаю, ви знаєте, що це взагалі доставляти щось, але не обов'язково фізично доставляти в норвезькій мові. Тобто, знову ж таки, якщо ви доставили, зробили якийсь проєкт, якусь задачу, якусь обгаву свою, то ви закінчили. От дуже часто можна Від норвежців е, почути е, «For en flott levering», та? Яка в тебе була класна подача, як ти класно з цим впорався, просто от закінчив, і тут вже, ну, це на все можна сказати.
Але не обов'язково, щоб це було щось таке прям е, дуже грандіозне. Інколи ви можете прийти до людини, і, наприклад, вам сподобалась її квартира. Ви можете сказати «For en koselig leilighet dere har».
Угу.
Да? Е, Або там «For en fin hage». Тобто вас таке захопило, але класний у вас сад, але гарна квартира. Та?
Да.
Е, Часто норвежці теж кажуть «For en god idé». Ну і класна ідея, супер.
Да. Ну і взагалі оце for е, en щось запам'ятайте собі, тому що вони часто можуть сказати for en dag, який день.
Теж трошки в негативному, та?
Тут залежно від того, може бути і for en dag, що за день, оце клас.
Але якщо він не задався, і ви такі, ну й деньок.
Але якщо він не задався, е, да, тобто, ну, угу.
Тобто це еквівалент нашого «ну і».
Да.
Часто норвежці ще люблять точечно отак от казати компліменти. Наприклад, вони можуть сказати «Jeg imponert over innsatsen din».
Угу.
Я дуже вражений твоїм, е, ну, тим, що ти зробив, твоїм вкладом в якусь там справу. Да?
Угу.
Jeg er virkelig imponert over deg. Я реально вражений тобою.
Да, і, да. І можуть ще сказати imponerende, та?
Imponerende innsats, те саме.
Да.
Е,
Або просто навіть одним словом, от вони часто, хтось тобі там щось розказав, наприклад, що вона, не знаю, марафон там бігла на вихідних, норвезька народна забава, та? Е, тридцять шість кілометрів е, пробігла. Скільки марафон кілометрів? Я не пам'ятаю.
Ой, не питай, не питай.
Коротше, пробігла, чи добігла, чи не добігла, це ви вже <laughs> напишіть в коментарях, але ви ніколи не думали, що ця колега взагалі цим займається. І вона сидить, вам розказує, а ви так сидите і кажете: imponerende, altså.
Virkelig imponerende.
Та нічого собі, оце вразливо вообще.
Ага.
Я, тобто не ви вражені, а загалом оцінку ситуації даєте в такому гарному ключі.
Ми можемо ще сказати, наприклад, просто flott innsats, якщо ви хочете когось заохотити. Так? Це не сам вже не компліменти, а більше як заохочення.
Угу.
Flott innsats, наприклад, bra jobba, godt jobba, вони теж так кажуть, так?
Угу.
Glimrende, ем, які ще бувають. Helt nydelig, вони часто так кажуть, fantastisk.
Угу.
Тобто багато таких є фраз, якими ми заохочуємо людину. Ну, супер, круто.
Так, ну і взагалі, я думаю, ви вже звернули увагу, що норвежці дуже рідко відповідають отак теж прямо-прямо. Вони часто роблять отакий аналіз «Så bra», «Så flott», «Å, det var trist», «Det var kjedelig», «Det var godt å høre».
Угу.
Та? Отакі моменти. Тобто це може не, не зовсім до саме компліментів, але це все одно оцінка. Оцінка того, як людина відноситься до ваших слів, до ситуації, до того, що взагалі відбувається. І останнє, напевно, теж буде дуже доречно тут зазначити. Ми говорили про це окремо теж в деяких наших відео, що якщо ви хочете комусь сказати, що ви ним пишаєтеся, от саме ви, знаєте, це теж свого роду комплімент, тобто я пишаюся тобою, я прямо ти для мене е, ну, привід для гордості, та, такої, захоплення. Jeg er stolt av deg, та, å være stolt av. Та теж запам'ятайте як сталий вираз і можете спокійно це говорити тим, з ким ви вже досить близькі. Тобто, якщо ви скажете, наприклад, це своїй колезі, з якою ви давно працюєте, і вже там в якихось проєктах багато разів брали участь, то це буде окей. Якщо ви скажете це, я не знаю, якомусь там хлопчику на доставці, який приїхав і ви його вперше бачите, та, то ну, дуже швидко виконав своє завдання, то це буде вже трошечки не туди. Тому тут теж треба відчути оцю глибину, оці всі нюанси, і ми сподіваємося, що це відео вам трошечки допомогло з цими відчуттями норвезької мови.
Тому виписуйте ті фрази, ті вирази, які вам найбільше сподобалися, і починайте їх активно використовувати в щоденному житті. І повірте нам, коли ви говорите людині компліменти доречно і від серця, посмішок у вашому житті стане набагато більше. Людям завжди подобається чути приємні слова в свій, в свою адресу.
А наразі в нас все. Дякуємо, що сьогодні були з нами, і побачимося у наступних відео.
Па-па!
Па-па!
Нормально? Чи я сижу, як ця, як Проня Прокоповна?
Просто не розвалюйся, сядь прям дупою туди.
Так нема, вже дупа закінчилась.
Да? Все, ти завжди як шефиня сидиш. Дніпро вийшло в чат. По роботі.
Що можна сказати людині? Чого тобі <laughs> смішно?
Сказати.
Я сказала сказати? <laughs> Давайте почнемо з самих таких безобідних. Зараз будете критикувати мене за це слово.
Угу.
Як сказати українською?
Нема, во-первых, безобідних.
То я поняла, я вже сказала і поняла.
Во-вторых, нема саме.
Давайте почнемо з вами з самих таких невин... Ну чого?
Та немає саме, най...
А як
най. Превосход...
зв'язалася з лінгвістом?
<laughs> Ступінь.
О, Så fin katt du har, Аня.
Це взагалі твій кат, і він прийшов сюди, а вже хоче йти. Ну йди.
Він особо не прийшов, ти його просто захватила.
Тихо, тихо, тихо. Ну, мені дуже хотілося його помацати.